Привіт! Нещодавно закінчилося засідання фракції «Слуга народу». В парламенті був президент, глава фракції, народні депутати і обговорювався наступний склад уряду, який, напевно, вже завтра буде проголосований в парламенті. І мені запропоновано посаду першого віце-прем'єр-міністра, міністра цифрової трансформації. Це значить, по-перше, що ми продовжуємо будувати цифрову державу, розвивати дію, мрію, реалізовувати стратегію інновацій, запускати незабаром п'ять джі і робити багато проривних продуктів для нашої країни. Також одним з, одним з найголовніших фокусів буде сьогодні, це зазначив президент під час фракції, для мене, це розвиток інновацій і технологій в оборонці. Ми багато чого зробили в напрямку дронів, інших проєктів, але тепер з новим міністром оборони ми будемо масштабувати всі наші зусилля. І тут буде мій важливий фокус, і буду приділяти цьому багато часу. Тому будемо працювати, тому що сьогодні і для мене, і для вас найголовніший фокус – це зупиняти ворога, знищувати ворога і зробити все, щоб ми перемогли у війні. Також є певна задача щодо досягнення цілей, які ми ставили для розвитку людського капіталу. Є задача посилити Міністерство освіти, трансформувати його, зробити, зробити все, що для того, щоб ми досягали поставлених цілей. Міністерство освіти за останні кілька років зробило дуже багато, і підземні школи будуються, і зараз закон про профтех, профтехосвіту приймається, індивідуальні освітні траєкторії е, прийняті, і е, програми для абітурієнтів, гроші ходять за студентами, і НУШ розблокований, і безпрецедентне фінансування освіти, і збільшено заробітну плату вчителям в цьому році, е, і буде друга, друга зараз, е, скажімо, другий етап збільшення з першого вересня е, в рамках цієї програми. Тобто багато чого робиться, але є багато питань у депутатів і у громад, які потрібно швидко вирішити в рамках нової трансформації, нового етапу. І хочу сказати, що в п'ятницю буде відмінений, наприклад, наказ одинадцять дванадцять, до якого є багато питань у громади депутатів. І разом з депутатами ми будемо шукати шлях, як досягати цілей, виводити дітей в офлайн, безпечні школи, як наздогнати е, всі знання, які були втрачені за останні кілька років за ковіду, повномасштабної війни для наших з вами дітей, і будемо шукати шлях цей. Також було багато питань щодо вищої освіти, до об'єднання вищих навчальних закладів. Тут ми також будемо трансформувати наші підходи. Обов'язково ми будемо посилювати команду Міністерства освіти, будуть певні зміни в цьому напрямку. І е, окремо питання було про питання спецшкол. Е, тут мені потрібно приділити окрему увагу і фокус в цьому питанню, але хочу сказати, що Наразі я не бачу, що там відбудуться зміни. Після того, як я розберуся в цьому питанні, ми допоможемо тим спецшколам, які працюють, і далі будемо формувати політику в цьому напрямку так, щоб ми допомагали нашим дітям, які потребують окремої уваги. Також було питання внутрішньо переміщених осіб. Для мене це питання особливо болюче, тому що я також з містечка Запорізької області, яке тимчасово окуповано. Тому якщо ми можемо якось використовувати ресурси системи освіти, наприклад, гуртожитки або інші об'єкти для того, щоб допомагати внутрішньо переміщеним українцям, ми це будемо робити. Зараз запустимо аудит. Тобто буде багато змін. Я хотів би подякувати всім, хто готовий до конструктивної роботи, за підтримку. Я в першу чергу хотів би подякувати президенту, фракції, майбутній прем'єр-міністерці, всім, хто підтримує, що ми робили, що ми робимо і що ми будемо робити. Про, окремо буду доповідати про плани, інші фокуси, задачі мене як першого віце-прем'єра. Потрібно ще додаткові консультації з президентом і з фракцією. І будемо комунікувати, реалізовувати задачі, коригувати наш шлях і досягати поставлених цілей. Всім дякую, гарного вечора і тихої ночі.